Уяви вечір, тиша. Ти наливаєш собі келих, і в повітрі запах родзинок, ванілі та апельсинової цедри. Сьогодні ми говоримо про Glenmorangie Lasanta, віскі, який обожнюють ті, хто шукає глибший та солодший профіль. Та головне питання: чи справді ці дванадцять років і довитримка в бочках з-під хересу виправдають наші очікування? Glenmorangie – одна з найповажніших винокурень Шотландії, заснована ще в тисяча вісімсот сорок третьому році в окрузі Хайленд. Вони використовують найвищі в Шотландії перегінні куби, понад п'ять метрів. Це дає віскі м'якість і делікатність. Давайте розберемося разом. Lasanta в перекладі з гельської означає тепло та пристрасть. Цей реліз – частина їхньої серії екстра витримки. Спочатку віскі дозріває десять років у бочках з-під бурбону, що дає класичну основу – ваніль, карамель, мед. Потім його перекладають ще на два роки у бочки з-під хересу, Олороса та Педро Хіменес. І тут починається магія. Родзинки, горіхи, глибокий фруктовий профіль. Давайте понюхаємо його разом. Перший вдих – теплий аромат родзинок, інжиру та апельсинової цедри. Трохи кориці, мускатного горіха і навіть невеликий натяк на чорний шоколад. А після декількох хвилин з'являється медова м'якість, дерево та легкий дим. Ну що, спробуємо? Як на смак?
Тіло середнє. Дуже м'яке, майже оксамитове. Перший ковток – солодкість, як у десертного вина. Карамель, мигдаль, темний шоколад, сухофрукти. А потім приходить легка хересна нота, але не домінує. Гарно збалансовано. Спеції на кінчику язика, а на завершення горіхова гірчинка. Післясмак довгий, солодкувато-пряний, легкий дуб, трохи сухості. Ідеальний напій для повільного вечора під джаз або розмови біля каміна. Цей віскі – ідеальний місток між початківцем та досвідченим дегустатором. Він доступніший, ніж Macallan Sherry Usk, але має схожий солодкий профіль. Lasanta для тих, хто вже пройшов Glenfiddich і шукає щось тепліше, солодше, складніше. Середня ціна сімдесят євро за пляшку. І це адекватна ціна за той досвід, який ви отримуєте. Плюс чудовий вибір на подарунок. Виглядає елегантно, звучить дорого, смакує глибоко. А ось кому, можливо, і не сподобається, якщо ви любите торф, дим або шукаєте щось зовсім сухе, то, можливо, треба поглянути на інші релізи. Пив це віскі взимку біля каміна і скажу чесно, він розкривається як добрий роман, повільно, красиво, глибоко. Для мене це одна з найкращих солодких дванадцятирічок, які не скочуються в простий десерт. Якщо Lasanta вам сподобається, наступним пропоную спробувати Glendronach. А ми його спробуємо наступного разу. Отже, Glenmorangie Losanta – це солодкий скарб Шотландії. Теплий, глибокий, елегантний, ідеально підійде для тих, хто хоче вивчати хересний профіль, але не готовий до важких смаків. Не забувай, що віскі – це не про ціну, а про момент, і цей момент може стати незабутнім. Який хересний віскі тобі найбільше смакував і який ти огляд хочеш побачити наступним? Підписуйся, щоб не пропустити нові огляди. Будьмо!